Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі. Нова поставка товару. Є різних кольорів та з різними візерунками. Є з капюшоном та без. Бренду Life is Good, Russell та Unipro. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до 3XL. В лоті 11 одиниць. Вартість лоту 2970 грн. Собівартість однієї одиниці 270 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.